Іто-гібриди, з'явившись відносно недавно, зараз складають серйозну конкуренцію трав'янистим і деревовидним півоній. Садівники цінують їх за невибагливість у догляді, що поєднується з оригінальністю форм квіток, їх великими розмірами, унікальністю відтінків пелюсток і тривалістю цвітіння. Історія селекції іто-півоній. Іто-півонії – результат спроб селекціонерів вивести півонія зі стійким яскраво-жовтим відтінком пелюсток. Вийшло це у фахівця з Японії Тоїчі Іто і групи його учнів. На честь творця новий вид і отримав назву. На жаль, сам автор свідком свого досягнення не став. Роботи почалися в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році, а закінчилися в тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому, коли п'ять нових сортів Yellow Throne, Yellow Dream, Yellow Emperor, Yellow Gaven, Yellow M були занесені в регістр Американського товариства півоній. Вперше зацвіли гібриди в тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році, через вісім років після смерті Тоїчі Іто. На досягнутому послідовники японського селекціонера не зупинилися. Зараз існують не тільки жовті іто-півонії, а й червоні, білі, бускові, рожеві, бордові. Загальні відомості про іто-півонії, їх достоїнства і недоліки. Кущі іто-півонії доростають до один у висоту. Вони досить потужні і як ніби приземкуваті, активно розростаються в ширину. Це стосується і надземної, і підземної частин. Рослина не розвалюється, добре тримає форму, пагони не згинаються під вагою квіток, листя щільні, ажурні, зберігають декоративність аж до середини осені. Потім зелена маса повністю або частково відмирає, термін життя рослини вісімнадцять-двадцять років, причому в міру дорослішання квітки стають більшими і пишніше, півонії досягають двадцять сантиметрів в діаметрі. Вони можуть бути простими, напівмахровими і махровими. Обов'язкова наявність більш темного плями біля основи пелюсток. Квіти добре до сім-десять днів зберігаються після зрізання. Під палючим сонцем яскравий відтінок швидко блякне, вираженим ароматом іто-півонії не відрізняються, але більшість садівників не вважають це істотним недоліком. Легкий запах чимось схожий на лимон та інші цитруси. Тривалість цвітіння гібридів два-три тижні обумовлена тим, що послідовно розпускаються спочатку бутони на верхівках пагонів, потім бічні. На дорослих рослинах протягом сезону з'являється до п'ятдесяти квіток. За що садівники цінують іто-півонії – морозостійкість. Дорослі кущі добре зимують в помірному кліматі, переносячи морози до двадцять п'ять три нуль. Молоді рослини у віці до п'яти років менш холодостійкі, до один нуль ц. Високий імунітет. Гібриди вкрай рідко страждають від хвороб і шкідників, практично виключається зараження грибком іржі, унікальність забарвлення і різноманіття відтінків, тривалість і рясність цвітіння, обумовлено потужністю і розвиненістю кореневої системи.
Декоративність зелені після відцвітання, широкі можливості використання в ландшафтному дизайні, іто-півонії гарні і в одиночних, і в групових посадках. Завдяки широкій палітрі відтінків можна підібрати сорт, який гармонійно доповнить будь-яку вже наявну композицію, можливість розмноження будь-яким вегетативним способом. Живці і відводки добре вкорінюються, наявність безлічі точок росту біля коріння дозволяє проводити розподіл куща. Є й окремі недоліки, певна нестабільність сортових ознак з іншого боку. Це дозволило створити іто хамелеони, що змінюють відтінок пелюсток в процесі цвітіння, квітки, розташовані в глибині куща. Ця особливість характерна для найперших іто-півоній. Сучасні гібриди цвітуть на показ, невелике число сортів з махровими пелюстками, нелюбов до спеки, якщо довго тримається температура вище два-п'ять с, стебла нікнуть, але цього можна уникнути, збільшивши частоту поливів, висока ціна посадкового матеріалу. Вперше іто-півонії зацвітають через два-три роки після висадки. Ці квітки нерідко розчаровують садівників неправильної форми, як ніби розпатлені. Пелюстки несиметричні, деформовані, у повній красі рослини проявлять себе на чотири-п'ять сезон. Популярні у садівників сорти. Вибір сортів іто-півоній досить великий, більшість з них виведені в США. Єловцровн, кущ висотою не більше шістдесят сантиметрів, квітки махрові або напівмахрові, до сімнадцяти сантиметрів в діаметрі, яскраво-жовті з червоною серцевиною, одночасно розкривається до тридцяти бутонів. Парден Тресюре. Висота куща до один один два м діаметр, до один п'ять м, квітки діаметром вісімнадцять-двадцять сантиметрів махрові, кольору вершкового масла, основа пелюстки темно-червона. На дорослій рослині одночасно розкриваються до сорок-п'ятдесят бутонів, відрізняється вираженим ароматом. Гіларі – невисокий п'ять нуль шістдесят сантиметрів кущ, квітки напівмахрові, до вісімнадцять-двадцять сантиметрів в діаметрі, у пелюсток градієнтне забарвлення від пастельно-рожевого краю до густо-вишневому основи. Чим більше розкритий бутон, тим світліше півонія. Лоліпоп – кущ майже кулястої форми, висотою і діаметром близько вісімдесят сантиметрів, квітки до п'ятнадцять-шістнадцять сантиметрів, пелюстки кремово-жовті з великими мазками різних відтінків червоного або фіолетового і таким же підставою. Барцела, кущ висотою вісімдесят-дев'яносто сантиметрів, цвіте дуже рано. В південному кліматі вже в квітні квітки махрові, діаметром двадцять-двадцять п'ять сантиметрів. За сезон розпускається до шістдесяти штук, пелюстки жовті з бордовим підставою. Восени листя набувають красивий бронзовий відлив. Джулія Роса, хоч доростає до вісімдесят-дев'яносто сантиметрів, квітки до шістнадцять-сімнадцять сантиметрів, напівмахрові, пелюстки в бутонах темно-червоні. У міру того, як вони розкриваються, змінюють відтінок на яскраво-рожевий і персиковий.
Аромату майже немає. Цаліас Меморі, кущ до один м заввишки, розлогий, квітки до двадцяти сантиметрів напівмахрові, пелюстки кремово-рожеві, з персиковим відливом і червоною серцевиною. Сарлет Геавен, кущ до сімдесяти сантиметрів, дуже густо облистяний, квітки напівмахрові до п'ятнадцяти сантиметрів, криваво-червоного відтінку. Сопперкетле, кущ шістдесят-сімдесят сантиметрів заввишки, квітки до двадцяти сантиметрів махрові, ароматні, забарвлення переливи різних відтінків червоного, оранжевого і жовтуватого. Дарк Ейс, кущ висотою до дев'яноста сантиметрів, квітки напівмахрові, дванадцять-п'ятнадцять сантиметрів в діаметрі, пелюстки дуже темні, вишневі, з шоколадним подтоном, золотисті тичинки створюють ефектний контраст. Санарі Брилліант, півонія до сімдесяти сантиметрів заввишки, цвіте на початку травня, квітки махрові, до п'ятнадцяти сантиметрів злегка гофровані пелюстки переливаються різними відтінками жовтого, серцевина персиково-рожева. Сінгінт інтераїн, кущ майже кулястий, до дев'яноста сантиметрів в діаметрі, квітки напівмахрові, до п'ятнадцяти сантиметрів бутони яскраво-рожеві, розкриваючись, стають рожево-помаранчевими, а потім яскраво-жовтими. Відео іто-півонії сорту Барцела, важливі нюанси догляду за культурою. Іто-півонії ніяк не можна назвати примхливою екзотикою. При всій своїй декоративності вони напрочуд невибагливі у догляді. Освітлення іто-гібриди непогано почувають себе в півтіні. Екземпляри, висаджені на відкритому місці, в ідеалі потрібно затінювати під час максимальної сонячної активності. Це допоможе продовжити цвітіння і зберегти яскравість забарвлення пелюсток. Полив – найбільш важливий агротехнічний захід, іто-півонії дуже чутливі до рівня вологості ґрунту. У спеку вони не терплять дефіциту води, а коли температура знижується, і надлишку поливайте їх у міру висихання верхнього шару ґрунту на глибину чотири-п'ять сантиметрів. Норма на дорослу рослину п'ятнадцять-двадцять л. Внесення добрив підгодовувати починають з третього року після висадки. Тут краще не догодувати, ніж перегодувати добре, іто-півонії реагують на доломітове борошно і деревну золу, першу вносять в ґрунт в сухому вигляді щоосені, з другої готують настій, яким можна поливати гібриди кожні двадцять-двадцять п'ять днів. Замість доломітового борошна можна використовувати інші розкислювачі, іто-гібриди набагато чутливіші, ніж родичі, до підвищеної кислотності субстрату. Обрізка потрібно тільки видалення відмерлих. Зламалися пагонів кущ не потребує надання йому якоїсь конфігурації садівником, формує себе сам. Опора теж не знадобиться. Стебла витримують тяжкість квіток. Підготовка до зими її потребують тільки рослини у віці до п'яти років. Пристовбурні кола закидають ялиновим гіллям, засипають перегноєм, стебла зрізають у всіх гібридів приблизно всередині листопада, коли починаються серйозні заморозки, залишаючи пеньки висотою до десяти сантиметрів. Іто-гібриди досить витривалі, Тому зазвичай не доставляють садівникам проблем, хвороби і шкідники теж обходять їх стороною. Єдиний виняток – сіра гниль, що розвивається внаслідок надмірно рясного поливу. Всі частини рослини покриваються оксамитовим, сріблясто-сірим нальотом, підстави стебел коричневеють і розм'якшуються, помітивши хворобу на ранній стадії. Різко скоротіть полив із інтервалом десять-дванадцять днів, оприскуйте кущі і ґрунт будь-яким фунгіцидом або яскраво-рожевим розчином перманганату калію зазвичай. Щоб симптоми зникли, вистачає два-три обробок. Відео. Загальний опис і поради по вирощуванню ітогібридів. Інша проблема, що турбує садівників – відсутність цвітіння на начебто здорових кущах. Причини можуть бути різні: висадка в густій тіні, наявність конкурентів в боротьбі за поживні речовини дерева, чагарники, інші кущі півоній, висаджені на відстані менше один-п'ять м, близько підходять до поверхні ґрунтові води при відсутності дренажу, занадто або недостатньо глибока посадка. Точки відновлення повинні знаходитися в п'ять-сім сантиметрів під ґрунтом. Дуже бідний ґрунт при відсутності підгодівлі, частий розподіл куща, поганий доступ повітря до коріння, відсутність розпушування, вік кущів і дуже старі, і занадто молоді. Відео – особистий досвід вирощування ітопівоній, відгуки садівників. Ітопівонії дуже красиві, зимують добре, не хворіють, догляд аналогічний трав'янистих півоній. Перше цвітіння посадженого ітогібрида залежить від якості посадкового матеріалу, деякі на наступний рік, деякі через рік, буває і на третій рік. Арішахц, Форюмгою Серютреац один нуль один дев'ять один чотири, недоліків у них практично ніяких, стійкі до хвороб, зимують, як звичайні трав'янисті, за тривалістю цвітіння, так само, як і трав'янисті, але зелену масу тримають набагато довше. За минулої осені можу сказати, що заморозки п'ять на листя і стебла ніяк не подіяли. Лорахц. Хорюм твої сад рюв'єв топіц п'ять п'ять три два старт шість нуль щодо метра від яблуні. На мій погляд, занадто близько, адже коріння яблуні по периметру всієї її крони, навіщо таку конкуренцію за харчування і воду створювати, та й досить глибоке кореневище півонії буде заважати яблуні, йому ж яму рекомендують готувати мінімум п'ятдесят-шістдесят сантиметрів глибиною і шириною з хорошою заправкою перегноєм, року через три буде кущ висотою і діаметром вісімдесят-дев'яносто сантиметрів півонії, крім сонця. Дуже люблять посилену годівлю калієм і фосфором і лужну землю. Багато золи треба додавати, як на все це відреагує яблуня, я не знаю, Леночка. Філяхт.
Гловер втпрю індекс Шовтопіц п'ять сім вісім вісім два шість нуль. Мені в іто-півонії подобається все: стійкість до хвороб, візерункове листя, міцні стебла, красиві квіти. Є тільки один недолік. Примудряються відцвісти за тиждень, і добре, якщо дощу не буде. Тоді ще раніше Джулішнахт, вебсатрю Архіс, Псоде дев'ять чотири три два сім чотири. У мене є два іто-гібриди, Барцелла та садовий скарб, цвітуть днів десять, не більше. Зараз цвіте барцелла, квіти величезні. Квітконоси не можуть іноді їх утримати, доводиться ставити підпори. Дуже подобається аромат, другий поки в бутонах. Півоніями цими дуже задоволена, незважаючи на коротке цвітіння. Навіть без квітів кущі виглядають акуратно і дуже симпатично. Іантахт, вебсадрю Архіс, Псоде дев'ять чотири три два сім чотири. У мене іто-півонія три роки сидів взагалі без бутонів, на чотири рік видав одну квітку, а на п'ять і в цьому році відразу двадцять три бутона. Спочатку квіти мені здалися кошлатими і некрасивими, але коли виглянуло сонце, вони змінилися і розправилися. Видно, їм потрібна сонячна погода, а не дощі. Таня шість один. Дачні ответ Галактикаліферю Віевтопіц шість нуль вісім, Старт два сім нуль, закохалася в іто-півонія Ардентресюре. Незвичайний колір. Негода дарма йому, бутони величезні, квітка дуже красивий, під час цвітіння колір не линяє, перше цвітіння, розмір квітки сімнадцять сантиметрів, Людмила Хц. Дачні ответ Галактикаліферю Віевтопіц шість нуль вісім, Старт два сім нуль іто-півонія – унікальний міжвидовий гібрид, що відрізняється декоративністю в поєднанні з невимогливістю у догляді. Потрібно тільки заздалегідь дізнатися про деякі нюанси. Недоліків у цих гібридів практично немає. Єдине, що утримує садівників від покупки – висока ціна, різноманітність сортів дозволяє кожному вибрати іто-півонії собі до душі.